Яка зброя потрібна Україні? Реально потрібна. Нам все потрібно, і танки, і П П О, і так далі, але це не вирішує питання. Ці всі моменти не вирішують питання. Скільки ми будемо захищатися від їхніх ракет? Безкінечно? Ну, все одно якась кількість цих ракет падатиме навіть в залізному куполі, в розхваленому, в такому ось, ви знаєте, мега-супер-дупер-пупер, три відсотки, від трьох до п'яти відсотків ракет залізний купол пропускає. А ви не порівнюйте ракети, які запускає Хезболла, це, власне, те саме, що і ракети із рогатки, з тими ракетами, з калібрами, з кінжалами, які запускає по нам Московія. Це зовсім інші ракети. Це зовсім інші. Це ракети, якийсь старий радянський мотлох, який там десь переобладнали з шайтан труби, запускають ракету. Ну, це е, дальність польоту таких ракет. Е, власне, це не стратегічні ракети, вони не, не летять по такій траєкторії, по, по балістиці, вони летять над землею, швидкість їх досить повільна і так далі. І навіть цих ракет від трьох до п'яти відсотків купол пропускає. Це правда. І іноді трапляються такі випадки, що ракети десь падають і наносять, дошкуляють якби ним. Але ви не порівнюйте ці ракети. Це не ракети, які можуть рознести там вокзал, наприклад, чи завод, чи якийсь цілий квартал рознести в пух і в прах, там супермаркет, як в нас це вже було. Це геть не така і вибухова потужність цих ракет, не така дальність лету і не така швидкість. І навіть ці вони пропускають. Якби зараз Московія випускала би по ним по сто ракет щодня, я б подивився б на цей залізний купол. Не такий він вже був би і залізний. Гадаю, що він би працював приблизно в кращому випадку. Десь так, як зараз в Україні це працює. Можливо, трошки краще. Я не знаю, це суперечливе якби твердження, але точно не так, як він зараз працює. І кількість ракет була більшою, яку б вони пропускали. Це сто відсотків. Тому скільки б ми не завезли П П О, скільки б ми не завезли танків, це не вирішує проблему. Не вирішує. Ви зрозумієте, москвини нас оцінили як, ну, як територію, яку потрібно просто захопити. Так само, як колись іспанці, португальці, вони оцінили Південну Америку. Ось було е, повстання цього, як його звали, Попе чи Попай, чи якось так. Значить, Пуебло, це були індіанці Пуебло, вони повстали проти іспанців, вони їх вбили, значить, дві тисячі з чимось іспанців вбили, повісили там тринадцять єзуїтських місіонерів, значить, вбили конкістадорів, їх теж дуже багато загибло, але вони перемогли, вони їх вигнали, ну, тому що це були тисяча шістсот Якісь там роки, здається, тисяча шістсот двадцяті або тисяча шістсот сорокові роки. В принципі, тоді заряджати мушкет, заряджати, значить, цю рушницю, це було досить довго. За хвилину людина могла випустити від чотирьох до шести стріл. Тоді як зарядити якби мушкет, це все було там хвилина, можливо, і більше. І якби дальність ураження від мушкету, вона не була набагато більшою, ніж від стріли. Тобто прицільно мушкети били теж, ну, на сто-сто п'ятдесят метрів, прицільно. Тому ці індіанці, ну, в принципі, в них була потуга і була змога навіть оборонитися від них. Ми бачимо, як ті ж самі татари, майже не користуючись вогнепальною зброєю, вони були досить успішними. Добре, зараз менше з тим. Так ось, через дванадцять років іспанці знову завоювали ці племена Пуебло. Чому? Бо в них в голові не вкладалося, як їх можна завоювати. Так нас вибили, ми підемо знову, ми спорядимо більшу армію, ми надамо краще озброєння. Так ось зрозумійте, в москвинів вже склалась така парадигма, що ми наче якась дика бездержавна територія, яку вони мусять просто заграбастати, мусять. Навіть якщо ми зараз нанесемо їм поразку, так би мовити, вибивши їх з нашої території, це не поразка. Це не поразка у війні, це поразка в битві для них буде. Навіть не поразка, це просто тактичний відступ. Вони це пояснять як завгодно. Жестом доброї волі, будь-чим, навіть не поразкою. Це не вирішує питання, не вирішує питання. Вирішенням питання буде лише знищення Московії. От якби племена Пуебло змогли би мобілізувати, організувати всі, значить, південноамериканські ці племена Мезоамерики, так, забрати ті ж самі мушкети у іспанців, вони ж, в принципі, взяли там величезні трофеї, ті діжки з порохом, наприклад, когось, можливо, там мучити, катувати, щоб якусь там тайну пороха від нього взнати. В принципі, там же ж нема ніякої такої таїни, це сірка, це е, цей деревне вугілля. Тобто, в принципі, все це вони могли б робити. І, та навіть якщо б вони просто пішли б тим, що от озброєні луками, значить, коп'ями, лише з трошки е, кращим захистом, можливо, якимись кірасами. Я не знаю, добре, ми зараз не про це балакаємо. Вони могли б їх повністю вигнати з Мезоамерики, захопити кораблі і поїхати в Іспанію. І поїхати в Іспанію і воювати там, в Іспанії, знищувати їх, вивозити їхні скарби. Ну, вони були не на тому рівні, якби і психологічно, і культурно, і ментально, і не той розвиток, і так далі. Але ми зараз, ми зараз стоїмо вище за москвинів, насправді, в плані розвитку, ментального розвитку і так далі. Ми просто дуже толерантні і культурні, але ми маємо розуміти, що якщо ми цього не зробимо, то на нас, як на ці племена Пуебло, вони знову підуть. Це не вирішує питання. Леопарди, П П О, при всій повазі, артилерія не вирішує питання. Питання вирішить лише знищення Московії. А яким чином це можна знищити?
Про це якраз поведемо розмову у наступному відео. Яка кількість об'єктів в Московії має бути знищена, причому знищена якісно, щоб виснажити їх, щоб вони вже ніколи не піднялися з колін, на яких вони й досі стоять. Що це мають бути за об'єкти? Яким чином просто зламати цю іграшку, просто її зламати. Зламати – це не обов'язково знищити, це роз'єднати певні елементи. Ось якщо у вас є автомобіль, вам не обов'язково просто стирати його в порошок для того, щоб його знищити, для того, щоб він не їхав. Його можна зламати, починаючи від самих простих якби, методів. Якщо вам потрібно вивести з ладу автомобіль, насипати піску в двигун <laughs> або там, де цей паливний бак і так далі. До трошки складніших, але загалом це дуже прості методи. Дуже прості методи. І ремонт потім цього всього обладнання, він дуже важкий, він затратний, а виводиться з ладу, насправді, це дуже простим чином. Так само і Московія, це наче величезна така імперія. Але ось маленька яхта два тижні постояла в Північному морі, і обидві гілки Нордстріму просто луснули, як мильна бульбашка. І весь їхній Nord Stream та Nord Stream два, він зупинився і зараз не працює. Якщо ще один рік він не працюватиме, а воно так і буде, в принципі, його вже можна демонтовувати, бо газопровід без прокачки газу, він приходить в непридатність. Тобто по ньому має завжди прокачуватися газ, нафта, що там прокачується. Воно так влаштовано, без прокачки, його потім потрібно, власне, повністю перебирати заново. Воно не може стояти там роками, а потім почати використовуватися. Тобто ми бачимо, що одна маленька яхта невеличким чином вона вивела з ладу величезний, величезний грошовий потік, який йшов до Московії. Це дуже маленький чин. На війні ми витрачаємо, мабуть, за день в десять разів більше грошей для того, щоб їх стримати. Тобто є якісь певні моменти, ми поведемо про це мову і далі. Вони не такі дорогі, вони не такі складні, але саме вони вирішують питання, саме вони. Навіть сто танків «Леопардів» на фронті, а це, на секундочку, навіть якщо це там шість-сім мільйонів доларів, це півмільярда доларів. Півмільярда. Я не думаю, що підірвати Nord Stream та Nord Stream два коштувало півмільярди. Ну, може, мільйон доларів, я не знаю, може, навіть і менше. Але навіть сто цих танків «Леопардів», вони не дошкулятимуть Московії настільки, як те, що вона втратила ці два Nord Stream.
Те саме з силою Сибіру. Ви думаєте, що це таке? Якийсь там мегаоб'єкт неприступний? Та це ще більш доступний об'єкт, ніж ті Нордстріми. Те саме з усім іншим. Це саме стосується Південного потоку. Все це насправді дуже просто. Добре, друзі. Всі бувайте та не забувайте. Далі буде.